Коротше, ми вже проснулися, зібралися, поїли, поснідали. Ідемо, коротше, гуляти по цьому. По Мукачево в центр города. Оце така у нас, коротше, суперобстановочка. Тут живуть дівчатки.
Трошки грязно, але ми дуже старалися все поубирати.
Странність Мукачева в тому, що в цьому супермісті немає ні тролейбусів, ні трамваїв, а тільки такі маршрутки, як вони називаються?
Еталони.
Як?
Ну, якісь еталони, ну.
Еталони?
Короче, пазики, ну.
Якісь пасіки. Зараз, коротше, вам розкажу історію про циганів і піську. Коротше, тут в Мукачеві багато циганів. І от, підійшла до нас, коротше, одна дівчинка, і вона, коротше, лапала за піську дівчинок, і потім ще за попу. І ми, коротше, тепер боїмося і ховаємо всі свої піськи. Так що оберігайте їх, руками треба тако закривати. Да. А це, коротше, тут такий місний базар. <laughs> Супер. Тут є нормальні віщички. Casual. Коротше, ми завітали зараз в ресторан Парадісо, і я вам проведу малесеньку ревізію. І так, чистота. На полу грязно. Wi-Fi безкоштовний тут. Зараз подивимося, чи є під столом гумки, гумки, гумки. Чи як це, жвачки? Ага, бачите, є жвачки під столом. Дуже погано. Столи такі собі, не дуже чистенькі. І так, як бачите, то тут взагалі, коротше, не обирають. Якась мусорка, штучка. Кранік тут такий потрісканий дуже. Коротше, странне місце. А тут хтось, коротше, походу попісяв і трошки не встиг викинути правильно. Не знаю, чим тут видно, тут дуже класний, чистесенький туалет. Клас просто. Принесли нам піцу і тут, і там, і там, і пережарили.
Я нахавався і випив пиво.
Бачите, навіть чорні криві. У нас була нормальна. Вже її немає.
Коротше, вони сьогодні того,
Грибами, да? Це заведення, пожалуйста.
поки принесли заказ, я вже передумав їсти.
Правда? А що ще?
Піцу не порізали.
Ясно, спасибо. Ой, херове місце. Дебілі тут ждали цей заказ мільйон часов. Піца перегорена, грязно. Коротше, не приходьте сюди. Не рекомендую. <laughs> Ромашка ревізор не рекомендує.
Насрано, насрано, мати розбудила, тихую, тихую.
Одна достопримечательность цього супер, супер інтересного місця — це такий пам'ятник.
Вот, рік біди і випробування.
Рік біди і випробування. Ось такий.
Давай.
Єдине, То, що тут люди ходять дивитися.
Де? Тут нема місця.
І все. Тут навіть клуба немає. Є якийсь там один ф'южн. І то туди їхати, мабуть, 3 часа, да?
7.
Не приїжджайте в Мукачево. Коротше, вот Олечка зайшла в суперзаведення.
Перший раз.
І купила, коротше, і буду пробувати зараз макарони.
Макарон.
Та ну, мені кажется,
Дай я понюхаю.
Дай мені пенку.
Дай понюхаю.
Я ж казала.
Дай понюхаю.
І що, скажи про свої.
Ну, Лен, давай без всього, пожалуйста.
В нашій Вінниці появилася ще одна дівчинка, яка знімає відео, типу влоги. Лена Ефремцева, приветик. Короче, давай, я тобі желаю успіхів в твоїх починаннях. І ти мені теж пожелай моїх. Вот.
Ти теж п'єш.
У нього новий заповіт там, понимаєш, якщо він віруючий, то чого він п'є пиво?
Слава Україні, живе Україна! Слава Україні, живе Україна!
Хай живе Україна. Хай живе Україна.
Походу, обіцявся.
Чесно.
А чо?
А? Ні.
Ти розстроївся, бо ти картошку чистиш?
Да.
Не розстроюйся.
Я не можу просто її чистити, в мене рука затерпає, в мене пальці поломані, розумієш?
Як тебе гарно виходить?
Що?
Як гарно виходить.
Ніхуя не гарно не виходить.
Зараз спеціально будеш партаки робити. <laughs> Щоб тебе вигнали звідси, да?
Да.
Ну, Влад. Ну не треба картошки. Ну, Влад, що ж ти робиш? Це не так робиться. Хочеш, я покажу як?
Я знаю.
Кольору рідина зі слабколужними властивостями, що як вважають
Спасибо, бабуля, цьом-цьом.
Чоловічий статевий орган, пеніс.
Ми зараз вже день-два і ми жаримо такі шашлички. Такі шашлички жаримо.
Ребятки, оп.
Це відео. Ребятки, оп. І всі зразу.
Оп.
І всі зразу отакі. Чи тут така в нас дуже класна обстановочка. Дівчоночки сидять там на качельки, а тут вже беседка сразу. Дуже класненько.
А молодежь, чого ви не ставите шашлик?
Населяємо, зараз буде. Ні, ви як там щось різали, ми ж вам нічого не
My way,
<laughs>
freedom, like a А зараз я вам розкажу про Мукачівський замок. Ось дивіться. Він поділяється на три частини. Перша частина — це верхня, є ще нижня і середня. Верхній були типу самі мажорні, типу чувачки, королі там всякі. На середній були просто хтось були, а на нижньому були типу ці, ну хто підчинявся їм. А тут зараз буде супер-пупер краєвид. Дивіться.
Дивлюся.
Ось тоді видно гори, бачите?
Де?
Гори, деревка.
А де ти їх там бачиш? Нема гор. Нема гор.
Вон, подивись.
Ну то там показує. Вон, от туди.
Очень красиво. Всем рекомендую. Ладно. Всем рекомендую Мукачевский замок. Ставьте пальцы вверх.
Паскуда, я ти нос зламаю.
Нап'є вон.
Вона якось їх кусає цю воду.
Ви нагніть, нагніть, вона так не зможе пити.
Коротше, ми вже їдемо зараз додому.
Я теж.
Вже всі збирали чемодани, ми, коротше, зараз йдемо на вокзал.
Це ми зараз на лобуку.
Пока, домик.
Ми приїдемо в коледж.
Супер домик.
Думаю, якась тряпка.